Всім привіт, друзі! Я радий вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. Друзі, я знаю, що кожен з вас хоче отримати якийсь класний вініл просто так. Тому саме для вас є телеграм-канал Вініли Карпаркінг, де автор регулярно розігрує вініли та навіть цілі аккаунти з вінілами в карпаркінг. Також ми з автором запускаємо спільний розіграш на два аккаунти з 10 вінілами. Посилання на канал я залишу в описі відео або QR-код на екрані. Цю серію я пропоную розпочати з продажі нашої бехи, яку ми так і не продали минулого разу. І я думаю, цього разу не знаю, продасться вона чи ні, але ми хоча б принаймні спробуємо. Так, ну тут насправді все по дефолту, як і вчора. Ставимо нашу беху за 500 тисяч і пишемо топ вініл. Так, значить, топ вініл. І нам залишається тільки надіятися, що її все-таки хтось купить. Так, я вже стою на ринку доволі давно, і яких тут тільки тачок не було, ось навіть автобус якийсь приїхав, а наша беха до сих пір не продалася. Тому я пропоную просто чекати далі, тому що нижче я її не хочу продавати, тому що я досить багато на неї потратив. Але якщо в мінус, то прийдеться вже продавати в мінус ще, я думаю, так хвилинок 10-15 постоїм, якщо ні, то прийдеться продавати її в мінус. Далі, я думаю, займемося, ну, очевидно, продажею цієї машини. І, в принципі, за яку б суму ми її не продали, ми все одно будемо в плюсі, а в великому чи маленькому це вже ми узнаємо, коли продамо. Так, ось я вже і на ринку, і я думаю, насправді поставимо цю тачку за таку, ну, в принципі, універсальну, так сказати, суму, саму стандартну, ну, 100 тисяч, я думаю, для неї буде норм. І, в принципі, ждемо, теж чекаємо, поки хтось її купить. Так сказати, екстрене включення, тому що там от стоїть якась беха за 150 тисяч. І щось мені підказує, що госка в цій бехі набагато дорожча, ніж 150 тисяч, тому я пропоную зразу її і забрати. Тим паче вона на 925 сил, а це значить, що вже в тачку вложено 250, 200 тисяч мінімум. Але, напевно, не 200, а 250 тисяч теж там є. Тому, я думаю, вийде продати її в окуп, якщо її класно зробити. Так, ну як ви бачите, діла йдуть прекрасно, в кавичках. Ми тільки що вгнали тачку, ось він виліз уже, щось голосове говорить, але я не чую, ну не суть, коротше. Ми її угнали, за 100 тисяч її ніхто не хоче купляти. Я вже доволі довго стою, от не знаю, що робити. Хоча ми її взяли за буквально 1 рубль. Ну давайте, ладно, давайте спробуємо її продати за 50 тисяч, може так хтось купить.
Ніфіга собі, друзі. А тільки я виключив запись, і мені от чувак в чат пише, от цей Дімон, типа, го за 200 тисяч, я такий, ну, типа, ок, давай. І я думаю, от, купить чи ні, і от реально купив за 200 тисяч, я тільки що хотів її ставити за 50, а в мене зараз її забрали в два рази дорожче, ніж я продавав раніше, до того, як я хотів ставити за 50. Це взагалі топчик. І в нас виходить з цієї тачки плюс 199 999. Так, і по факту, що ми маємо зараз, це ось така беха на 925 сил, яку ми взяли за 100 150 тисяч. Я думаю, це вже окуп. Також продана тачка, яка нам досталась на халяву за 200 тисяч. І продана наша беха за 500 тисяч. І це прям ідеальний розклад подій. І я дуже насправді радий. Залишилось тільки перепродати цю бешку і шукати вже нову машину для перепродажі. Але я думаю, ми будемо брати саме М5 60, як я говорив в минулому відео. Так, ну для початку пропоную прибрати весь цей колхоз з підвіскою, тому що просто зброс в стоковому варіанті. Погодьтеся зі мною, що вона виглядає набагато краще. І зараз ми зробимо їй чуть трішки зовнішнього вигляду. Так, ось такий синій колір, тоніровочка робимо і диски. Думаю, поставимо якісь стокові, точніше, нові диски. І, в принципі, все можна буде, готова бешка, яку можна продавати. Думаю, ці диски будуть топовими, тому ми їх ставимо. І чуть-чуть я б її занизив ще, насправді, ось так ми її занизимо десь, ну це вже, напевно, занадто. Ось так от ми її занизимо. І тепер можна повністю їхати її продавати сміло. Я думаю, ну, за 1250. Так, я знаю, що може це навіть мало. Але, чесно говоря, я просто не хочу довго мучитися з нею і стояти на авторинку по півгодини. Така ситуація в мене перший раз за цей шлях, тому що немає просто місць для того, щоб виставити тачку на продажу. І от зараз залишається тільки ждати, щоб звільнилося місце. А о, місце звільнилося. Кайф, ставимо нашу беху на продажу. Так, ми виставляємо нашу беху за 250 тисяч, указуємо, що вона дріфтить добре і що вона 925 сил, але навіть 926. Ось якийсь чувак зацікавився бехою, але не купляє поки що. А ще й в мене вилетів сервер. Ну, просто прекрасно, але ми не здаємося і пробуємо зайти ще разок. І погнали. Так, ну в принципі я виставив знову беху за 250 тисяч і подивимося, чи цього разу хтось купить чи ні. Буквально тільки що нашу беху забрали за 250 тисяч, і насправді цього і треба було очікувати, тому що її ціна реально, ну, мінімум 500 тисяч. Як і очікувалось, ми продали беху за 250 тисяч, як ми і хотіли. В принципі, і не дивно, тому що вона мала продатися, тому що 250 тисяч для неї копійки. І на цьому ми можемо зробити підсумки нашої третьої серії. І насправді, якщо в другій серії ми все просто просрали, можна так сказати, То в третій серії ми просто пішли в дичайший плюс. Мало того, що ми продали тачку, яку купили за 1 рубль, за 200 тисяч. Далі продали нашу беху, все-таки, яка не продалася в другій серії, за 500 тисяч. І також продали беху, яку просто спонтанно купили на авторинку, в плюс теж на 100 тисяч. І в підсумку ми маємо 815 тисяч. А пам'ятаєте, що я говорив в другій серії? Та те, що ми купимо Е60 і будемо продавати її. І мені насправді вже запропонували купити Е60 з вінілом навіть за 700 тисяч. Я не знаю, який там вініл, правда. Ми це все подивимося. Підписник, якщо що, запропонував цю ідею. Не знаю, чи я її ще точно куплю, чи все це вийде. Але я думаю, ми будемо брати наступну тачку Е60 в будь-якому випадку і будемо пробувати її перепродавати. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. QR-код буде на екрані або посилання в описі цього відео. І пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.